Ми, створивши громадську організацію, нашу лігу, вважаю, що це не професійна якась чи закрита організація. Це ми пробуємо створити громадський рух, суспільний рух, який повинен цю проблему вивести на абсолютно якісніший інший рівень. І досягнення, чому все-таки краще, я так вже як аналогії з попереднім, у нас ми провели минулого року перший національний конгрес вже з участі влади, всіх інституцій влади, привернули увагу перших осіб держави до цього питання. Намітили собі конкретні кроки і вже звернення до політиків, до перших осіб. От наша організація дуже активно, ну так агресивно навіть будемо виходити з цього слова, буде добиватися результатів. І я хочу також привітати другий крок, який стався в п'ятницю. В Україні зареєстровано виробництво таблетованого морфіну. Це під великим тиском, але це за 2 роки. Треба віддати належне всім, хто тут присутній, хто цим займався, починали і фонд відродження, всі, але є вже один крок. Маленький, це такий ступінь. Ми зареєстрували морфін, а що далі? Треба розібратися, чи він війшов в протоколи, чи ми поміняємо законодавство, горезвісна постанова, яку ми вже рік часу з громадськістю, всі міністерства, все займається, вона зависла з невідомих причин. Наступне, при реформі екстреної медичної допомоги, оця складова, ви уявляєте, наскільки вивільняється, що машина швидка може поїхати надати допомогу тій, що потребує, а людина чи може сама таблеточку з'їсти без медика, чи хтось їй там родичі можуть допомогти і так далі. Дуже багато. Тут і економіка, і як завгодно можна трактувати ці питання. Тобто ми стоїмо, на кінець ця дорога відкрилась нам, і ми можемо активно рухатись, правда, при активній такій політиці от громадської нашої організації, всіх тут присутніх, які є, і в тому числі цього руху «Стоп біль», який я вітаю і дуже, дуже вважаю, дуже колосальну річ ми зробили. Ми розбудили в суспільстві розуміння проблеми.